Друзі, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Перша важлива інформація для українських біженців в Німеччині. Відповідь в цьому відео. Важливе питання, чи рахується час, прожитий вами за параграфом двадцять чотири в Німеччині, для отримання громадянства Ф Р Н. Чи можна е, тоді стати громадянином Німеччини для українців за три роки? Також чому Німеччина поводиться як герой мультфільму, і також яку зброю вперше поставить Німеччина для України. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, відповідь на поширене питання українських біженців в Німеччині, чи буде рахуватись час, прожитий за параграфом двадцять чотири українцями в Німеччині при умовах отримання громадянства. Звичайно, друзі, щоб отримати громадянство Німеччини, ви повинні відповідати певним умовам. Відповідь на це питання надало міграційне агентство, яке знаходиться в Німеччині. Друзі, отже, чи рахується час за двадцять четвертим параграфом в Німеччині для українців при отриманні громадянства? Так, друзі, час, який ви перебували в Німеччині за двадцять четвертим параграфом, зараховується. Але, друзі, якщо до моменту подачі заяви на громадянство особа вже перейшла на інший параграф, наприклад, параграф вісімнадцять б, це висококваліфікований фахівець. Тобто, якщо українець в Німеччині відповідає певним вимогам щодо отримання громадянства, нагадаю, це знання німецької мови рівень С один, здійснює суспільно важливу діяльність, він може отримати громадянство за три роки. Також важливо забезпечувати, нагадаю, власні та сімейні потреби. Таким чином, друзі, за умови виконання умов, українець, який прибув у березні дві тисячі двадцять другого року, може стати громадянином Німеччини у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступні новини, друзі, чому Німеччина поводиться як герой мультфільму, так світова преса висловилась про економіку зараз Ф Р Н. Нагадаю, друзі, що минулого року Німеччина продемонструвала найповільніше економічне зростання серед усіх двадцяти країн Єврозони. Промислове виробництво в Німеччині падає п'ятий місяць поспіль. Стає дедалі очевиднішим, що Німеччина не змогла забезпечити свою промисловість достатньою гнучкістю та цифровими знаннями. Країна покладається на імпорт енергоносіїв, щоб підтримати галузі, які були основою її економіки протягом десятиліть. Раніше Німеччини заздрили її експортним успіхам і хорошим державним фінансам. Сьогодні є побоювання, що країна тягне за собою найближчих партнерів. Лондонська газета The Times звертає увагу на високий рівень міграції до Німеччини. Ми розуміємо, друзі, чому. Звичайно, із-за нападу Р Ф на Україну. Також ще одною з проблем, яку висвітлюють європейські СМІ, це вісімнадцять відсотків населення Німеччини народились за кордоном, саме у Сполучених Штатах Америки. Це більш ніж будь-коли взагалі в історії. Останнє, друзі, Німеччина вперше поставить Україні військові гелікоптери, але ж один із військових німецьких аналітиків вважає їх сміттям та загрозою для українських воїнів. За словами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, Берлін передасть Києву шість багатоцільових гелікоптерів Sea King ем ка сорок один з необхідними компонентами, а також навчить українських пілотів керувати ними. Взагалі, я вважаю, що це добре. Таке рішення ухвалили на черговій нараді на авіабазі «Рамштайн». Sea King – перевірений та надійний гелікоптер, який допоможе українцям в багатьох напрямках – від розвідки над Чорним морем до транспортування військових. Це перша поставка такого роду озброєння з Німеччини, сказав Пісторіус. Однак, друзі, Юліан Репке, це військовий аналітик і експерт з Німеччини, з аналізу відкритих даних, не погоджується з цим. Журналіст нагадує, що машинам Sea King ем ка сорок один вже п'ятдесят років, вони зняті з експлуатації з дві тисячі двадцятого року. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, наприклад, на одну годину польоту цих вертольотів потрібно було витратити сто двадцять годин попереднього обслуговування. Він каже, що ми передаємо Україні мотлох. Україні, яка воює з невеликою кількістю пілотів та несприятливими погодними умовами, це загроза життю українських воїнів, так пише військовий аналітик. Отже, друзі, я не військовий аналітик, не можу дати оцінку цим гелікоптерам. На мою думку, те, що допомагає Німеччина, чим може, це вже є добре. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. На сьогодні, друзі, це всі новини. До зустрічі.